Молитва Роздуми над Словом Божим на середу 11-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус сказав своїм учням. Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили. Інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню. Хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоб твоя милостиня була в таємниці, і твій отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитися, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Воістину кажу вам. Вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого отця в таємниці, і твій отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють свої обличчя. Щоби показати людям, що постять, бо кажу вам: вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму отцеві у таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Можливо, ми не підозрюємо себе в тому, що наші релігійні акти ми чинимо перед людьми, але час від часу можемо спіймати себе на тому, що молимося для власної сатисфакції або для поліпшення власної самооцінки. Молитва поліпшує наш образ у наших власних очах і в першому, і в другому випадку. В центрі молитви знаходжуся я сам, а не Господь. Тому Спаситель, коли повчає про молитву, заохочує молитися таємно. А що є нашою таємницею? Що є нашою таємною кімнатою? Які речі я хочу приховати не тільки перед іншими, але навіть перед самим собою? Подібна свідомість власного серця. І є найкращим місцем молитви. Тоді насправді не виникає сумнівів, що Господь вислуховує молитву не згідно з моїми заслугами, а згідно з власним безмірним милосердям і безкорисною любов'ю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас. І на віки вічні. Амінь.